Вітаю, шановна ай ті-спільнота, мене звати Марк, компанія TRETTEN Lawyers. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як перевірити ай ті-контракти. Більшість проблем, з якими до нас звертаються клієнти, виникли саме через недоліки і особливості їхніх контрактів з замовниками. За сім років роботи в ай ті-галузі ми бачили багато бізнесів, де контракт дав друг, скачали з інтернету, або у клієнта був свій і він не хотів вносити зміни. І, і все це навіть працювало, але з часом одні помічали, що гроші з бізнесу як вода крізь пальці. Інші стикнулися з відмовою оплачувати їхню роботу, треті потрапляли в пастку невигідних умов про неконкуренцію, ну і так далі. Крок перший. Перевіряємо вимоги до всіх видів контрактів. Перше. Предмет договору. Впевні, впевніться, що цей пункт сформульований правильно і однозначно. Він має давати чітку відповідь на питання, що ми робимо. Сайт, додаток, оновлення до існуючого продукту чи щось інше. Друге. Перехід прав на intellectual property. Найбезпечніший для ай ті-компанії варіант, коли в контракті зафіксовано, що наймайнові права на а, ай пі переходять до замовника після розрахунків за даним контрактом. Це положення вже не раз рятувало наших клієнтів, коли замовники з різних причин відмовлялися платити. Третє. Вимоги до чистоти ай пі. Якщо звучить приблизно так, компанія-розробник гарантує абсолютну чистоту інтелектуальних прав, то докладіть зусиль, щоб прибрати його із контракту. Воно передбачає, що створюючи в рамках даного проєкту, ви не порушуєте нічиїх в усьому світі прав на ай пі. Щоб виконати це зобов'язання, потрібно проводити глобальну експертизу по кожній з частин коду. Це довго і дорого. І все одно не гарантує, що хтось не зробить те, що й ви. А якщо у когось будуть претензії до вашого замовника з приводу ай пі, е, на код чи продукт, зроблений вами, вам доведеться за це відповідати. Четверте. Undisputed invoice як умова оплати. Позбавляйтеся від цього формулювання всіма способами. Воно передбачає, що замовник може суб'єктивно, без конкретних заздалегідь погоджених критеріїв бути незадоволеним вашою роботою і не оплачувати її, аж поки не стане задоволеним. На практиці це означає, що ви будете вносити зміни у код чи у продукт, витрачаючи час і інші ресурси, які вам не оплатять. П'яте. Положення про непереманювання працівників. Важливо, щоб цей пункт в принципі був. Якщо немає, пропонуйте додати. Він також повинен передбачати серйозну відповідальність за порушення. Орієнтовно п'ятдесят-сто тисяч доларів. Якщо в контракті буде просто вказано, що заборонено переманювати персонал, на практиці це вас не захистить. Іноді партнери відмовляються вносити такий пункт із санкціями в контракт. В такому випадку варто подумати, чи готові ви потенційно втратити когось із ваших працівників заради роботи із цим клієнтом.
Шосте. Зависокі вимоги до конфіденційності. Якщо замовник хоче заборонити вам робити будь-які згадки про ваше партнерство, важливо оцінити конкретну ситуацію. У випадку типового для вас проєкту виконати цю вимогу не буде складно. Але ж є проєкти іміджеві, інноваційні, потенційно вражаючі. Приналежність до них може створити вашій компанії конкурентну перевагу. В такому випадку є сенс обговорити цей момент із замовником. Можливо, він надав вам свій звичайний контракт, а в цілому не проти того, щоб ви додали їхній проєкт до вашого портфоліо. Цей момент важливо узгодити. Сьоме. Положення про неконкуренцію. Воно точно не повинно обмежувати розвиток вашого бізнесу на практиці. Наприклад, ви маєте репутацію першокласних розробників е, мобільних додатків у сфері фудтех. І тут один із клієнтів висуває умову для вас не працювати в цій сфері протягом року після завершення робіт по даному проєкту. Менеджменту ай ті-компанії важливо оцінити недоліки і переваги такої угоди для свого бізнесу, зрозуміти ризики її підписання і остаточно вирішити для себе, як діяти далі. Підписуємо і виконуємо, підписуємо, але будемо порушувати, не підписуємо і ведемо подальші переговори. Восьме. Форс-мажор. Якщо він сформульований не конкретно і дає можливості замовникам, замовнику порушувати домовленості, це, озна-, це значно знижує ступінь захищеності вашого бізнесу. Замість розмитого форс-мажором вважається пандемія ковід дев'ятнадцять, краще прописати: форс-мажором вважається ситуація, коли компанія-замовник понесла прямі і невідомі збитки через пандемію ковід дев'ятнадцять. І так по кожному з пунктів цього розділу. В той же час переконайтеся, що і ваша команда може посилатися на форс-мажор, на форс-мажор для виправданого переносу дедлайнів чи інших обставин. Дев'яте. Юрисдикція розгляду спорів. Важливо, щоб вона була доступною для вашої компанії, географічна і матеріальна. Це питання щоразу варто вирішувати індивідуально, і на нього точно варто звертати увагу. Адже часто буває, що контрактом закріплена дорога юрисдикція, і ай ті-компанії буде просто невигідно ініціювати в ній судові справи, якщо виникають проблеми із замовником. Якщо бажаєте перевірити свої контракти або потрібні нові, ми це зробимо. Переходьте за посиланням під цим відео. Крок другий. Перевіряємо вимоги до контрактів за видами. Змішування умов з різних видів контрактів або неправильне застосування конкретного виду контракту практично завжди тягнуть за собою неприємності для ай ті-компанії. Тому, коли читаєте контракт певного виду, ви маєте розуміти перше, що в ньому точно має бути, і друге, чого там точно бути не повинно. Отже, перевіряємо на відповідність контракти за видами.
Fixed Price. Fixed Price. Докладне і однозначно зрозуміле Т З. Якщо помітите невизначеність, просіть її усунути. Друге. Терміни прийняття робіт. Без цього замовники можуть затягнути оплату, вирішуючи власні питання. Третє. Покроково описаний процес внесення змін до Т З. Зафіксовано, що дедлайни можуть переноситися, якщо в команді не було можливості безперебійно працювати з вини замовника. Якщо є гарантійний термін на ваші послуги, то він, то він повинен бути реалістичним і адекватним. В середньому це два-три місяці, а не кілька років. Time and Material. Time and Material не містить вимог до якості, не передбачає прийом передачу робіт в залежності від якості. Інвойси оплачуються без додаткових умов у визначені терміни. Dedicated Team. Всі вимоги, що і для Time and Materials, а також врегульовано питання оплати лікарняних і відпусток для людей з Dedicated Team. Вказані імена спеціалістів, що входять до Dedicated Team, є процедура заміни працівників, вказано допустиму кількість замін працівників тощо. Outstaff. Ті ж вимоги, що і до Dedicated Team. А також е, врегульовано процес підбору персоналу для замовника, це вимоги до спеціалістів, терміни, процес погодження кандидатів і так далі. А, а також конкретні умови, які компанія зобов'язується створити для outstaff команди. Зафіксовано, що організаційне і, тех... і технічне управління outstaff командою здійснює замовник. Як це працює в реальному житті? Ми зафіксували ідеальну вимогу. Це те, до чого будь-який ай ті-підприємець має прагнути. Але життя знатно багатше за якісь там ідеальні вимоги. Тому далеко не завжди ми підписуємо виключно ідеальні контракти. Проте, користуючись цією інформацією, ви будете знати про кращі умови для вашого бізнесу і зможете їх відстоювати. А якщо доведеться поступитися чимось, ви вже будете робити це свідомо, розуміючи всі ризики і вигоди. Щоб ваші справи були в порядку, ми в TRETTEN Lawyers будемо раді допомогти вам вичитати існуючий або розробити новий контракт для роботи з замовником. Звертайтесь до нас за посиланням нижче.